Коли стало капець як холодно, ми тільки що буквально за минут 10 зібралися і вирішили йти, бо хмари розійшлися і ми замерзші. Рішили, що коли будемо йти, буде тепліше. Реально холодно так, що труба. Ми на таке не розчитували, взяли більше з собою шортів, футболок, но не теплих речей. І холодно так, що жесть. Виживання якесь, а не поход. Але нічого. Красиво. У мене друзі їдять сладкі, коли я не їм, ще й в поході. Коли тобі хочеться їсти, а вони снікерси їдять. Причому це не один друг, це всі такі. Ніхто зі мною в поході ще не був, що типу, ну давай не будемо їсти солодкі.
Баунти, баунти.
То дивіться, як красиво.
Я пошел фейерверки пускать.
Ігор, ти що там, будеш виступлення показувати? Що це в тебе паличка ця гімнастична? Вчора ми йшли і все було в тумані, а сьогодні можна дивитися. Які прекрасні гори. Морально вчора було дуже важко. Сьогодні вже хоч можеш бачити цю красу. Ну і реально воно того варто. 3 сентября буде завтра. А у нас поки от такі пейзажі. Це Петрос в хмарах, але пробивається сонечко. Це така краса. Клас. Для тих, хто мріяв побувати в хмарах, ми зараз йдемо туди. Дівки, щоб ви пісяли кипятком, я вас знімаю Ігоря. Да. Піднімаємось майже до підніжжя Петроса, там вже Петрос. Так холодно. На градуснику показувало нам по прогноз погоди 8 градусів це в Квасах, а ми вище в горах. Тут відчуття ніби 5 градусів. Може і 3. Ну дуже холодно. Але погибає він. Все, ми в хмарах просто. Ура! Ми на Петросі. І знов ніфіга не видно! Ну вчора, видимость, було лучше, і вітра не було. Ну що, дядя? Нам до полонини 2 км.
Там на полонину?
Да. Ось ще раз доказательство.
Вся лента. С парашютом.
2 хвилини назад було видно, а потім хопа і починає все підніматися. І все, і ми стоїмо в хмарі. Капець, це, звісно. Ого, і тут є тропи такі. Кущики і Василі.
Василь.
Ігор, твої браття. Ура, ми дійшли!
О, блин.
Ігор, як твоє враження від походу?
Ну нахер.
Не став там мокро. Машина там, ми йдемо митися. Туди, наверх. Там якраз табір. А ну, Ігор, поди на відео. Я тебе вмоляю. Ми прийняли душ і тікаємо звідси. Слава Богу, так вийшло, що ми склали маршрут так, що ми закінчили тут на цій базі. Змогли прийняти душ. В поході були 30 годин і пройшли десь в районі 30 кілометрів. Я думаю, нормально. Реально таке задоволення, просто банально прийняти душ, сходити в туалет. Багато чого переоцінюєш після походів.